Оба, є, друзі. Є. Ого. Ого, яка велика. Нічого собі. Друзі, має бути обов'язково вподобайка. Це все я для вас стараюся. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні спінінг на гірській річці. Поїхав на одну чудову річечку, яка знаходиться в Чехії. Це десь приблизно так 14 кілометрів від дому. Річка в лісі, в горах. Тут багато впадає потічків. Дуже цікава місцевість, дуже багато є форелі. Так що, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь. Не забудьте написати коментарій, якщо вам сподобається. Ну і, звичайно, лайк. Спінінг, друзі, вже розкладений. Кого цікавить, на які снасті я рибачу, я під відео закріплю опис. Так що, друзі, залишайтеся на моєму каналі, а я йду ловити красиву, сильну, спритну рибку. Тут впадає потічок, це додатковий кисень води. Водичка чистенька. Починаю я ловлю з бльосинки. Це копія Мепса, нульовка, біла блісна з червоними крапочками на одинарному гачку. Що, друзі, перший заброс. Фрикціон мусимо відрегулювати. Ну і давай.
Рибка, клюй. О, був вихід рибки. Я вам скажу, друзі, що вода дуже чиста, хоч були дощі. Я думав, що вода буде брудніша. Закинув, друзі, водорослі. А немає чисто. На гачку нічого немає. Я вже, друзі, бачив, як рибка супроводжувала мою блісну. Я думаю, що зараз буду міняти інакший колір, тому що це на чисту воду дуже яскрава блісна. Буду щось ставити темнішого кольору. Маю декілька бльосинок. Я ніколи, ніколи не накупляю кілограмами. Маю то, що уловисто. Попробую на таку маньячку. О, сердечник блісни десь приблизно 4 грами. Ну і така гарний колір має працювати по чистій воді. По крайній мірі я на неї вже дуже багато спіймав рибки. Друзі, тільки впало в воду, зразу покльовка була. Тільки в воду впало. Не встиг прокрутити. Так.
Така якась трава на каміннях, що її тяжко від блісни відчепити. Так, пересуваємося чуть-чуть вниз, ну а потім будемо підніматися нагору. Тут таке непогане місце. Тихенько підкрадемося. Тут гарне і перспективне місце, камінь у воді. І вона так любить за камнем стояти. Зараз попробуємо кинути в то місце. Пройдуся ліском чуть-чуть. Ну, а потім буду підніматися вверх по течії. Дивіться, тут гарний ліс, чистий, легко ходити. Місця просто шикарні. А тут місце непогане. О, є, друзі, рибка, є. Є покльовочка. На коливалочку. Тоже невеличка. Є, друзі, невеличка рибка. Так, вона зачепилася дивно. Ага, вона намотала мені бльосинку на цей, на підсачок. О, дивіться, друзі, вона зачепилася під бороду. Пускаємо. Опа. Поплила. Дуже, друзі, зручно підсак на магніту. Я собі його за спину на сумку чіпляю.
Дуже легко і зручно. Буду зараз пробувати міняти блісну, тому що щось мені це не подобається. У мене тут вертушка завжди працювала. Ні, друзі, все ж таки діла не буде. Піднімаюся я вверх по течії. До того місця, де починав ловлю, я прийшов от на другій стороні. Там впадає потічок. Тепер будемо йти вверх по течії. Хочу попробувати під кущі кинути, там гарне перспективне місце. Так, друзі, тихенько, навіть не хочеться голосно говорити. Бачу, спереді якась перешкода, дерево впало. Але я не можу зрозуміти, чому воно впало у воду, тому що листки на ньому є. І причина одна, мабуть, блискавка. Зараз підійдемо ближче, я вам покажу. І це, друзі, просто великанське дерево. І воно повністю розкришене аж на куски. Дивіться. Капець. Як думаєте, друзі, що це може бути? Блискавка? Повністю аж так розірване. Там стовбур лишився приблизно 3 метри, а тут повністю таке дерево, капець. І воно не є гниле.
Я думаю, що це блискавка, влучання блискавки. А ну, друзі, як думаєте, пишіть коментарі по поводу цього дерева. Я на нього, друзі, стаю і з цього місця ловлю. Капець. Це природа. Сила. Мені не віриться, є. Є, друзі, непогано. Я вже так розчарувався, що покльовок немає. І тут на кінець клюнула красива. Давай, давай, ходи сюди, ходи. Опа. Є. І що ви, друзі, думаєте? Це райдужна. Дивіться, яка красива. Це да. Потішила покльовкою. Клас. О, і все ще й сама відчепилася. Іду, зроблю декілька фотографій і відпущу. Гарну рибку спіймав. Ух, сфотографував її і, звичайно, відпустив. Ну а ми, друзі, продовжуємо ловлю. Якраз зараз така година, що вона має бути активна. Можливо, ще вдасться спіймати пару хвостиків. Друзі, є рибка. Правда, ще не бачу, яка, але клюнула. Невеличка. Невеличка форелька.
Малесенька, але є. Порадувала покльовочкою. Ну і сама відчепилася. Дивіться, яка плямиста красуня. Зразу її відпустимо. Оп. Водичку. Гарно закинув під берег. І вона клюнула. Ще, друзі, надіюся сьогодні на кращий кльов. Ну, але що є, то є. Друзі, дивіться, під самими ногами клюнула. Я в шоці. Я вже витягував блісну, і вона вискочила тут з-під камня. Давай, давай, давай. Ходи, ходи, ходи. Опа. Хе. Несподівана покльовочка. Клас. Люблю несподівані покльовки. Такі, що я вже навіть не думав, що буде рибка, витягував. А тут вона вилетіла прямо тут під ногами. І навіть не боялася. Але я замітив, що водичка тут чуть мутна стала. Можливо, десь пішли дощі вверх по течії. Чуть-чуть змолило. Так що, друзі, я ще так пройду метрів 500. Ну і буду вертатися помаленьку до машини. Тому що я відійшов вже далеко. Можливо, і 3 кілометри вже буде. Бачу, там ще одне гарне місце, попробую там. І вертатися. Бачу, є якась споруда зверху. Вода сильно шумить. Я думаю, що це може бути дамба. Зараз подивимося. Зараз глянемо, друзі, що це таке може бути. Якщо там є дамба, там, значить, має бути глибина 100%.
Друзі, це дамба. Дивіться. Я зараз під низ пролізу і вам покажу. Нічого собі. Дивіться, яка це велика споруда. Я б ніколи не подумав, що тут є якась споруда в воді. Капець. І тут глибина. Нічого собі. Це да. Я навіть і не знав. Зараз попробуємо тут половити форель. Тут глибоко, звичайно. Капець. Зараз попробую тут, на ту сторону. Ну і потім, друзі, попробую під дамбою. Там течія сильна і глибина теж є. Я думаю, чому вода така мала? Через те, що тут вони регулюють течію. Давай, де ти є? Плямиста. Пробую, друзі, на таку бльосинку в такому кольорі, кислотному. Тому що я замітив, вода чуть-чуть мутна стала. Будемо кидати туди під саму дамбу, ту струю. Там рибка має стояти.
Оба, є, друзі. Є. Ого. Ого, яка велика. Нічого собі. Як бореться. Ого. Непоганий розмір. Непоганий. Блін. Красива. Оба. Йо, це вообще красота. Це капець. Дивіться яка. Дивіться, яка красива. Зараз відчеплю, вам покажу. Ну, несподівано, несподівано. З гарною покльовкою такою сильною. Поплила. Красива. Клас. Друзі, є ще одна рибка. Є. Тоже непогана. Клас. Ну, вона сильна, друзі. Капець. Ще одна є. Оба. Давай, давай, давай. Ходи сюди. О, це вже райдужна форелька. Це вже райдужка. Дивіться. Тоже дуже сильна, красива рибка. Пустили її. Клас. Закинув під кущі і з гарною покльовочкою вона клюнула. Я думаю, що тут є багато її. О, ще одна покльовка. Друзі. Ще одна є. Течію запливає. Бореться, бореться сильно. Це теж гарна. Теж крупна.
Є. Дивіться, яка крупненька. Це сьогодні рибалочка. Друзі, має бути обов'язково вподобайка. Це все я для вас стараюся. Тікай. Ну, віддихається зараз. Ова, ова, втікла. Ну, зараз попробуємо ще раз закинути туди і спіймати ще разочок. Я трошки погано кинув. Але зараз закину краще. О, супер. Гарний заброс. Оба, дивіться, і зразу покльовка. Моментально. Бачили? Тільки кинув, зразу клюнула. Ну це невеличка. Це невеличка. Опа. Навіть не беру її підсачок, зразу відчепив. Гачки безбороді. Дивіться, друзі, ще одна покльовка, це капець. Це да. Вот така от плямиста красуня. Так що, друзі, рибалка сьогодні удалась. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла рибалка. Знайшов просто бомбезне місце, тут є дуже багато форелі. Спіймав на кінець дня такі гарні 4 рибки. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!